Великолюбінський багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр. Як ви знаєте, за інформацією в ЗМІ, яка вже була, по відношенню до дітей здійснювалося в тому числі насильство сексуального характеру зі сторони директора закладу. Про це було зроблено відповідну заяву до правоохоронних органів, відкрито кримінальне провадження і станом на зараз проводиться розслідування. До матеріалів справи, звісно, ми не маємо ніякого доступу, але хочу зазначити, що всі діти, які проходять свідками, і всі діти, які є постраждалими, забезпечені і психологічним супроводом, і в тому числі адвокатським супроводом, що для нас є критично важливо, аби на дітей не здійснювався тиск. Поряд з тим, я хочу зазначити, що в цілому використовується і психологічне насильство, яке не менш турбує нас. Наприклад, дитина, яка втратила одного з батьків, їй говорять, що ти закінчиш як твій один із батьків, да, там, або ви ідіоти, ви інваліди, ви ні на що не спроможні. І оце все кожен день по декілька разів, де навіть в присутності моніторингових груп неодноразово повторюють вихователі, керівництво закладу, що в цілому в якийсь момент вселяє в дітей віру в те, що вони такі і є. І під час однієї з розмов з дитиною, з яким ми обговорювали фізичне насильство по відношенню до іншої дитини, він говорить, ну, так ми самі винні в тому, що нас б'ють палкою. Кажу, а чому ти так думаєш? Він говорить, ну тому що якщо я матюкнувся, то директор має право бити. Чому ні? Ми ж порушуємо правила. Тобто дітям встановили правила і сказали про те, що у разі, якщо ви їх не дотримуєтесь, ми вас будемо бити. І це є нормально. Але це не є нормально, бо кожен має право на гідність, кожен має право на захист, і кожен має право сказати і бути почутим. І, на жаль, ну, на превеликий жаль, ми це чуємо. І це, як мінімум, обурює і засмучує, і вимагає від нас дуже конкретних дій. Продовжуючи це, продовження по насильству в Великолюбінському закладі, варто відзначити те, що у вигляді покарання дітей лякають психоневрологічною лікарнею і те, що ти будеш, тебе завезуть на восьмерку. Так вони називають психіатричну обласну лікарню, в якій є дитяче відділення, і вони дуже жаліються, що у разі, і діти боялися, і про це говорили. Про те, що у разі, якщо ми будемо з вами говорити, нас завезуть на восьмерку, ми не хочемо, в понеділок буде їхати туди 4 дитини, ми ще не знаємо хто, тому краще нам, напевно, з вами не говорити.
Якщо би це говорила одна дитина, як від нас вимагають, так, дайте підтвердження, доведіть, ми не маємо нікому нічого доводити. Це ви маєте доводити, що це неправда і це не так. Тому що коли про це говорять всі діти закладу, переважна більшість, так, коли вони говорять про те, що той був, той був, той був, а ті, хто були, розповідають про те, які препарати їм кололи, що вони не могли встати, що... І ти переглядаєш особові справи і бачиш, що у цієї дитини не зазначено жодного діагнозу, який би потребувало госпіталізацію до психіатричного закладу, постає питання, а чи нормально це? Певно, що ні. Тому ми в рекомендаціях зазначили необхідність проведення відповідних заходів зі сторони Міністерства охорони здоров'я, яке би здійснювало контроль, провело службові розслідування і вчинило відповідні дії по результату проведення службових розслідувань. І наостанок по Великолюблінському я би ще хотіла додати, що ви всі, напевно, бачили відео, як один із вихователів бив дитину досить сильно. І, зрештою, в кінці відео зазначив, що вона скотиняка. Судом ухвалено рішення призначити виховательці покарання у вигляді 100 годин громадських робіт із забороною працювати на посадах, пов'язаних із вихованням та навчанням дітей протягом одного року. На жаль, така відповідальність за ті дії, які були вчинені, незважаючи на те, що це все було зафіксовано, і ми маємо думати і радитись з законодавцем в тому числі, і рекомендувати законодавцю щодо того, що посилювати потрібну відповідальність за злочини, які пов'язані з насильством проти дітей. Вона, а, має бути невідворотньою, б, має в обов'язковому порядку бути не 100 годин виправних робіт або там громадських робіт.